Час подумати про наше з тобою майбутнє.
А чого ти вирішила, що в нас є це спільне майбутнє? М? Я не просив йти від чоловіка.
М, так, але я ж кохаю тебе, а не його. І я думала, ми разом. Антона, ти чого? Чому ти мовчиш?
Гаразд. Що ж, раз почала цю розмову, давай все з'ясуємо.
Давай.
Моєму сину всього лиш рік. Няня, бабуся – це, звичайно, добре, але йому потрібна мати. Тому Альона житиме зі мною.
Втім, ти казав, що тобі потрібен тільки син.
Послухай, ми ж дорослі люди. Альона – мати моєї дитини. Хіба я повинен таке пояснювати? І мені здається, що я тобі нічого не обіцяв.
Яка ж ти сволота, Баглаю.
М?